Затримана я була е, в березні двадцять другого року. Забрали мене з дому, забрали вісім людей, і це було еф ес бе. Розміщена я була в сімдесят сьомій колонії, яка знаходиться в Бердянську. Це чоловіча е, колонія. Розміщена була в карцері. Це е, була кімната або камера, яка була дуже маленького розміру, півтора на три. Ліжко було одноярусне, воно було прикручене до підлоги, так само і стілець прикручений, якийсь стіл. Крім цього, в камері була просто в куточку дирка в полі для туалету, і більше нічого не було. Сама камера була дуже темна, на той час не було опалення, вона була мокра, сира, вони не дають води, вони не виводять тебе в туалет. За сім днів, наприклад, тобі, ти сидиш в цьому карцері, в яке сонячне світло не потрапляє, ти просто сидиш як в підвалі. Ну от вам такі катування. Ну це... І, і весь час в тебе допити йдуть.